Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу учні Ісуса розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали Його при ламанні хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: «Чому ви збентежені? Чому сумніви постають у ваших серцях? Гляньте на мої руки, на мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться, що дух тіла і костей немає. Це як я, як бачите, їх маю». Сказавши це, Він показав їм руки та ноги. І як вони ще не вірили, з радості і дивувалися, Він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони подали йому частину печеної риби. Тож, взявши, він їв перед ними і промовив до них: «Це слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, що потрібно, аби збулося все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді відкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання. І він сказав їм: «Так написано, Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в Його ім'я покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами переносимося в приміщення, в якому було утверджено, здійснено тайну вечерю, таїнство священства і таїнство Євхаристії. Тут же, в тому ж приміщенні, зустрічаються апостоли, до них приходить Ісус, І ця зустріч є для них страшною. Різноманітних синонімів, які описують їхній страх, є тут аж кілька штук. Та вони, злякавшись, охоплені жахом, думали, що бачать духи. Потім Ісус їм вже каже, чому збентежені та чому сумніви постають у ваших серцях. Дивіться, на 4 різних способи описано їхній стан, як вони себе в цей момент почувають взагалі. Вони були налякані, спантеличені, не знали, що взагалі робиться, що відбувається. Погляньмо на цей фрагмент Божого Слова таким чином, що дуже важливо в якійсь незрозумілій ситуації спробувати подумати, а що ж відбувається. Спробувати заналізувати, спробувати отямитися і сказати собі. Пам'ятаєте, як це у блудного сина було? Син, який взяв батьків маєток, пішов його розтринькав, і тут таке ключове слово прозвучало – отямившись, сказав сам до себе. Поки людина не отямиться, не вийде з цього стану шоку, переляку, вона не може далі робити щось осмислене. Вона не може робити щось правильне, потім може сказати, та я злякався, не знав, що робити. Мусить бути обдуманість. Людина мусить казати, от я подумав і прийняв рішення. Я зважив всі за і проти, я обрав. Так, те, що я обрав, ось я щось отримую, але щось втрачаю, але це мій вибір. Дивіться, Ісус до них звертається словами саме, чому ви злякалися. Він намагається їм передати їхній стан в цей момент, щоб вони усвідомили не тільки, хто стоїть перед ними, ну, далі він про це їм розповідає, наводить приклад, що там дух не має тіла, не має костей, ось мої рани, дайте мені щось їсти. Але спочатку він про них говорить їм, щоб вони зрозуміли самих себе. Зверніть, будь ласка, увагу, як геніально побудована наша літургія. В літургії вже аж коли йде літургія слова, ми читаємо читання одне, псалом, друге читання це в неділю, потім Алілуя, Євангеліє читається, потім проповідь, дивіться, такий багатошаровий торт. Але спочатку, коли ми приходимо, то на літургії є ось цей акт покути. І спочатку я кажу те, що згрішив думкою, словом, вчинком і занедбанням, моя провина. Спочатку я говорю про себе, я відштовхуюся від того стану, в якому я знаходжусь.
А далі, якщо я вже зрозумів, в якому стані я знаходжусь, я можу далі вже відкриватися і слухати Бога, що ж він мені хоче сказати в цьому слові. Якщо я цей етап не пройду, то буде йти проповідь, буде співати, не знаю, хтось псалом, буде читати хтось псалом, буде Євангеліє читатися або також співатися, бо може бути і така опція. Проповідь хтось буде говорити довгу, коротку, неважливо. Людина не вийде з себе. Людина далі буде залишатися в тих якихось своїх переживаннях. І подивімося, що Ісус їм одразу каже, ну, спершу ось це шальом єврейське, тобто мир вам. З іншого боку, ми так дивимося, що ось це бажання миру і заперечення страху є такими речами, навколо яких ми з вами крутимося, ну, без кінця. Ця ніч для нас з вами була пов'язана зі словом шальом, тобто по-єврейськи мир, і зі словом не бійтеся, тому що було страшно. Хто з вас слідкував за новинами, то сьогодні зранку ми могли проснутися не тільки в нашій війні Росії проти України, але могли проснутися в реаліях Третьої світової війни, тому що Іран атакував Ізраїль сотнями ракет і дронів. Там щось, я, чесно кажучи, збився трошки там в тих числах, бо хтось казав, що 400 запустили ракет, а хтось казав, що там 200 ракет, а 200 дронів. Так що, ну, зараз суть не в цьому. Суть в тому, що це на таку невеличку країну насправді, ну, дуже багато всього було запущено. І дяка Богу, ми сьогодні зранку, ну, так хочеться сказати, прокинулися без війни. Ну, наша війна йде, але немає ядерної війни, тому що і в Ізраїля ніби є, і в Ірана ніби є. Це одна історія. Інша історія, яким чином це обернеться до нас з вами. Чи нам далі будуть західні союзники допомагати зброєю і так далі. Тобто з цього виникає маса різних речей. Я думаю, що ви там, як слухаєте чи якихось аналітиків, чи читаєте новини, то це все і без мене знаєте. Але річ в іншому. <laughs> Річ в тому, що ця ніч була тривожною. Дяка Богу, позбивали всі ті дрони, чи там майже всі ракети позбивали, там кілька штук ніби залетіло. Але, дяка Богу, вдалося відбити. Ну і ми тішимося, за них тішимося, за себе також тішимося. Ну, не будемо лукавити. Ми також зацікавлені в тому, щоб допомагали нам і щоб війна не збільшилася по всій планеті.
Живемо в реаліях війни, живемо в цих переживаннях. А що буде? А що буде як? І розгортаються різноманітні сценарії. Одні, другі, треті, п'яті, десяті і так далі. І з одного боку, навіть, так знаєте, зізнаюся про себе, скажу, заздрісно. Виявляється, що якщо на невеличку країнку, ну, скільки там того Ізраїля, так, якась одна з областей України, запущено тих 400 ракет, то, виявляється, збити можна. Виявляється, що дати цьому раду можна, якщо є бажання, якщо є рішучість, якщо є багато інших факторів. Але, ще раз, тут вже інша історія. Я лише зараз хочу сказати про цей страх. Був страх, і він, ну, в цьому стані минув, а ми далі продовжуємо жити зі своїми страхами, тому що нас далі обстрілюють, можуть обстрілювати, далі ми будемо жити з тими всіма страшними речами, які є, яких є без кінця і багато. В четвер цього тижня буде похорон Тадеуша, який своїми руками разом з своїм начальником, ну, але все-таки Тадеуш робив ось цей вівтар, молодий хлопець, юнак. Його тіло майже рік не могли забрати, ну і тепер отримали тіло і буде похорон. Ми далі з вами живемо з цими страхами, тому що різні страшні речі постійно відбуваються. І, напевно, найперше, що ми з цього фрагменту для нас з вами в цій військовій ситуації повинні витягнути для себе, це спробувати не боятися. От навіть коли, не знаю, чи ви там слухаєте, чи дивитеся, чи читаєте якихось військових спеціалістів, які кажуть, що потрібно робити в тривожній ситуації. Найперше, вийти з стану шоку. Людина, яка шокована, людина, яка не отямилася, людина, яку заступорило, вона або буде бігти кудись не туди, або просто замре і не буде що робити, або впаде в паніку. І нічого доброго з цього не вийде. Потрібно розуміти, що відбувається. Я є тут. Тут, в цьому місці, в якому є те, те і те. Ну, умовно кажучи, небезпека там, продукти, там, не знаю, вода, вихід, ще щось інше там. Я повинен знати, що де робиться. Дивіться, що ось цей вихід на діалог, коли Бог намагається говорити до людини, він прослідковується в багатьох фрагментах Святого Писання. Коли Ісус приходить до апостолів, Він їм каже: не бійтеся, це я. Пригадаємо, будь ласка, перші сторінки Святого Писання, коли Бог звертається до Адама з Євою. Звертається саме до першого, до Адама, питається: Адаме, де ти?
Той відповідає: «Я сховався, бо чув твою луну в саді та й злякався». Дивіться, <laughs> чи Адам, він каже те саме, я злякався, і апостоли, вони так само злякані, Ісус їм каже, не бійтеся. Цей страх постійно переслідує. Від чого цей страх є? Яка його перша причина? Ну, раз тут за Адама згадав, то, звісно, вкотре і вкотре потрібно пригадувати найголовнішу причину страху, а як наслідок смерті. Адам подумав, що йому без Бога буде краще. Адам подумав, що він собі зробить, і так буде правильніше. Тепер до апостолів, як це було в їхньому випадку. Вони то ходили за Ісусом, але, як я вчора в проповіді казав, вони ходили не так за Ісусом, як за своїми уявленнями Ісуса, а не за реальним Ісусом, яким Він був. І в цей момент наступає дивовижна річ. Вони приймають для себе таке рішення, що нам краще буде без нього. З ним небезпечно. Тому що можуть зробити з нами так само, як і з ним. Ми з ним не підемо. З ним страшно. Ми з ним не підемо. Краще без нього. <laughs> Дивіться, з Адамом і Євою відбулася та сама історія, які сказали, що краще без Бога. З апостолами та сама історія, і ця сама історія повторюється в житті, в долі абсолютно кожної людини, яка стоїть перед дилемою, перед вибором – згрішити чи бути з Богом. І, ну, якби хтось сказав, що це легкий вибір, то, ну, або ця людина ще, не знаю, дуже маленька і не мала ніяких спокус, або ця людина наївна, або ця людина бреше. Тому що, коли з'являється будь-яка спокуса, то це ситуація не з простих, 100%. Людина мусить зважити, що має бути, як, що я зроблю, так чи інакше. Подивімося сьогодні на перше читання. В першому читанні ми бачимо апостолів, як Петро звертається до людей. І цей Петро вже дуже сильно не схожий там ні на себе того, який там тікав, ні на себе того перестрашеного в вечернику. Це вже Петро проповідник, це вже Петро апостол, це вже Петро лідер, глава, він вже веде за собою. І тут багато людей дивиться, він ж раніше від цих багатьох людей і тікав. І він сміливо і з переконанням проповідує їм і каже чітко, крок за кроком, як воно було і що вони зробили не так. Зверніть, будь ласка, увагу. Сказати не одній людині, одній людині це буває важко зробити, але багатьом людям, стоячи перед натовпом, сказати, що ви всі помилялися, для цього потрібно мати неабияку сміливість.
І рішучість. Тому що ті всі інші можуть, я не знаю, там, ну, умовно кажучи, взяти по камінчику і так легенько цюкнути кожен по голівоньці, і людина, ну, фактично помре після кількох ударів. І він не забоявся цього сказати. І він каже їм ці чіткі слова, що Бог Авраама, Ісаака, Якова, тобто Бог наших батьків, прославив свого слугу Ісуса, якого ви видали і відреклися перед Пилатом, у той час, коли він присудив його відпустити. Ну, тобто Пилат, як читаємо, не хотів цього, але погодився, зламався перед тиском. Ви відреклися святого і праведного, а випросили дарувати вам людину-вбивцю. Вождя життя ж вбили. Уявіть собі, коли ми читаємо не раз читання, коли ми не раз на службі чуємо ті самі слова, повторюються: беріть і їжте моє тіло, беріть і пийте, це моя кров, молимося Отче наш. Дуже легко попасти в рутину і перестати думати те, що кажу. Тобто уста кажуть, а думки де-інде літають. В цей момент дуже важливо, от зараз, уявіть собі цього Петра, який стоїть перед тими людьми і каже: ви його ж вбили. Це ви вбивці. На ваших руках кров невинного. Як вони мали себе почувати при цьому? Він їх засоромив. Як молодь каже, чи, напевно, вже казала. Напевно, молодь сьогодні вже каже якесь інше слово. Попустив. Дуже сильно. Вони почували себе ніяково. Ти нас звинувачуєш, ти кажеш, що ми помилилися. Скільки разів ми бачили з вами такі ситуації, коли людина очевидячки робила якусь дурницю, робила якусь помилку, але <clears throat> була переконана, що ні, мусить бути так, як я сказав. Чого? Бо так сказав я. 2 плюс 2 буде 3. Чого? Бо я так сказав. Так це ж неправильно, неважливо. Я там, не знаю, старший, або, не знаю, мені більше треба, або в мене пільги, або ми проголосували, що 2 плюс 2 буде 3, або буде 5. І так мусить бути. І дивіться, <clears throat> наступна річ така теж дуже важлива. Ця історія переслідує людство, напевно, весь час, всю історію. Ідеали <laughs> демократії. Ідеал того, що як скаже більшість, так буде правильно. Звісно, що коли є якась тиранія, коли є якийсь узурпатор, коли якась людина знущається над багатьма, а всі інші бояться, присмикаються, кожен намагається вислужитися. Ну, в принципі, це те, що ми бачимо в різних тоталітаризмах, зокрема у сучасній Росії. Вони ж розуміють, що їм кінець, вони ж розуміють, що ця пісня довго грати не буде, але ще сподіваються якийсь кусок вірвати собі.
Але то інша історія, то про інакше. Натомість сьогоднішній текст от про цю демократію, про ідеали демократії. Люди гукнули, нехай буде Варава. Ну і, в принципі, нехай буде Варава. Варава, він ж там бореться з римлянами, когось там побив, як читаємо, вбив когось. Чи то був розбійником, чи то був там політичним заколотником. Різні дослідники, різні теорії висувають, це справи не змінює. І люди кажуть: звільни нам Варавву. Пилат каже: маю можливість вам звільнити ось цього, він нічого ж не зробив. Ну, Петро відкликається до того, що Пилат не хотів. Вони кажуть: ні, відпусти нам Варавву. Ну і далі вони Пилата вже притиснули вже геть до стіни і сказали: якщо ти цього не зробиш, то ми скажемо, що ти не друг кесареві. А скоріш за все у Пилата було вже кілька історій, кілька ситуацій, коли він вже так досить сильно підпав. В нього були історії, через які його заслали, власне, в ту саму ж Палестину. І йому було не солодко, і його кар'єрі прийшов би кінець. Він цього, звісно, не хотів. Тобто вони вимусили голосом більшості. Спробуйте собі уявити взагалі, як відбувалося оте голосування зранку тоді, коли Ісуса вбивали у п'ятницю. От спробуємо, навіть якщо так підійти з цих ідеалів демократії. От люди ж проголосували, значить це правильно. Ну, бо всі ж люди хотіли, люди ж не можуть хотіти погано. Але чи всі люди тоді прийшли? Точно не всі люди з Ізраїля, люди з Єрусалима. Але чи всі люди з Єрусалима тоді прийшли на ту площу? Тут зрозуміло, що не всі. Фізично вони б туди не помістилися. Це по-перше. По-друге, а чи були сповіщені всі люди про те, що буде такий-то суд, що Ісуса будуть судити? Ну, хтось там знав. Але, напевно, знали не всі зацікавлені. Напевно, було багато таких людей, які казали, що ну, я теж би хотів прийти, ну, чисто навіть з цікавості подивитися, тому що щось там відбувалося. Ми раніше кілька днів тому бачили, як то Ісус в'їжджав на тому білому ослику. Чому мене не покликали? <laughs> Тобто це справді було демократично? Чи так само, як ми візьмемо аналогію на сучасний світ? Ну, от люди проголосували, значить, так воно і є. Тобто те, що каже більшість, буде правильно. Ну, а якщо більшість каже скакнути зі скали, це буде правильно? Ну, це ж більшість каже, правда? Стоп, ні, щось тоді не пасує. Ні, більшість не може казати недобре. Скільки разів ми з вами спостерігали, як люди хотіли чогось поганого, як люди хотіли чогось нерозумного. Різні тоталітаризми, уроки історії тут просто кишать прикладами, коли люди йшли за чимось очевидно злим.
Але в той же самий час ми кажемо, та ні, має бути так само, як скаже більшість. Приймається такий чи інший спосіб. Люди кажуть, ну люди ж, а що ж там люди кажуть, а що ж люди будуть говорити? <clears throat> Не до цього треба відкликатися. Петро відкликається до того, що ви зробили, як сказала більшість, але він тепер є яскравим прикладом того, що він йде проти більшості. Він стоїть перед ними всіма і їм каже, ви помилялися, а я правий. Вас багато, а я один. Я один правий, а ви всі помиляєтеся. Можна було б його десь там засудити і про якусь зарозумілість, ще багато чого іншого, <laughs> але тим не менше, Петро йде далі. Абсолютно не зупиняється. <laughs> Каже слова, після яких точно могли його укаменувати. Уявіть себе на його місці. Далі він каже, так і виконав, тож покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи. Він каже їм покаятися. Це вже просто щось перевищує сучасні уявлення. Наші теперішні. Взагалі щось таке, як гріх, грішність, покаяння, виправлення з гріхів взагалі не фігурує. Як таке може бути? Ну, не можна говорити про гріх. Немає гріхів. Ви, напевно, в нас на Кредо читали повідомлення про священика у Франції, який зацитував Святе Писання, сказав, що гомосексуалізм є гріхом. І все, тепер вже має проблеми, його вже хочуть судити. Так, в Україні ще гучних настільки історій немає, але якщо там хтось напише в себе, що гомосексуалізм пов'язаний з педофілією, то тут вже певні проблеми. Це вже не можна, бо тут вже дискримінація, це вже ню-ню-ню, погано. Погано що, називати факти? А так не можна, це нетолерантно. І таких речей, таких ситуацій, різних прикладів, пов'язаних з думкою нібито більшості, є маса. А до чого все зводиться? Ну, до того, що потрібно покаятися, потрібно виправитися, потрібно змінитися. І Ісус до цих же самих, знову ж, наляканих апостолів, дезорієнтованих, спантеличених, пояснює, що потрібно покаятися. Вони це приймають і до цього ж самого закликають інших. Дорогі брати і сестри, нехай Боже Слово буде для нас не пурханням в хмаринках, а стягненням за ноги до реальності, до тієї, в якій ми з вами знаходимося, щоб ми чітко усвідомлювали, бачили, розуміли той стан, в якому знаходимося, ті обставини, ті реалії, в яких знаходимося, і щоб ми, покаявшись, змінившись, могли бути тими, хто не боїться. Амінь.